В Україні стартувала соціальна ініціатива «Будь свідомим, пройди чекап у кардіолога, дочекайся близьких з фронту». Зважаючи на стрімке зростання кількості випадків хвороб серця у молодих людей та військових, поширення інфарктів та інсультів через хвилювання за рідних, що на лінії вогню, державна установа «Науково-практичний медичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України» створив відеоролики у рамках соціальної ініціативи.
Тиснучий біль за грудиною, втрата свідомості або блювання є основними симптомами інфаркту. Інфаркт на сьогоднішній день в Україні є основною причиною смерті як у людей похилого віку, так і у молодих людей. Необхідно одразу викликати швидку допомогу при появі симптомів, так як через 20-40 хвилин можна втратити життя.
Хвороби серця не обирають, де ви – на передовій, вдома чи на роботі. Вони можуть виникати у кожного із нас і, на жаль, у будь-якому віці. Пам'ятайте, підвищення артеріального тиску на 10 мм ртутного стовпчику – це на 10% вищий ризик інсульту. Якщо ви відчуваєте нерегулярний ритм серця, будь ласка, не зволікайте і зверніться до свого лікаря. Пам'ятайте три прості правила: постійне вимірювання артеріального тиску, пульсу і прийом ліків здатні врятувати ваше життя.
30-хвилинний чекап обстеження, скринінг по кардіологічним показникам у 90% випадків здатен вчасно виявити хворобу серця та врятувати життя. Бережіть своє здоров'я. Чекаємо разом наших захисників.
Будь свідомим, пройди чекап у кардіолога, дочекайся своїх з фронту.
Будьте свідомими, бережіть своє здоров'я, дочекайтесь рідних з фронту.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.